Разом з тим, близько 20 тисяч мешканців Київщини і досі залишаються без електрики, проте енергетики працюють цілодобово над відновленням. А тих, хто вже з електроенергією, очільник обласної військової адміністрації Олексій Кулеба просить заряджати телефони, тому що розпочались планові відключення.
Сьогодні була важка ніч. Близько 20 тисяч абонентів все ще залишаються без світла. Але я впевнений, що сьогодні аварійні служби, які працюють 24 години на добу, будуть продовжувати свою роботу і зможуть налагодити подачу електроенергії. Також сьогодні зранку почались планові відключення електроенергії по Київській області. Вони будуть продовжуватись протягом дня. Будемо робити максимум для того, щоб узгоджувати графік, і він максимально дотримався реалістичної картини. Поки що ситуація складна. Я впевнений, що тільки разом ми зможемо пройти цей складний етап і перемогти ворога.